Я не відповідаю за дії інших людей.
Оля Полякова не захотіла відповідати на питання про співаків, які не переклали свої пісні з російської на українську мову, певно розуміючи, що мова йде про Андрія Данилка.
И когда мне говорят: "Ти розмовляєш на мові агресора російською мовою", понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумів.
Да. Я говорю: а, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? И вот я что должен себя ломать, да? Э, Вот они говорят: "Нас це тригерить. Ну тогда не приходите на эти концерты. Вы же знаете репертуар".
Я переклала свій концерт рівно через сім місяців. Я записала практично всі нові пісні, тому що в мене в моєму концерті «Все буде добре» всього чотири старих пісні. І дві з них змінено повністю зміст, як, наприклад, номер один. Вона тепер співається про наших військових, і шльопки, які тепер про орків, які тікають від наших славних З С У, і в них палають п'ятки.